Вітаю вас на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам, щоб у вас не загинула ні одна сім'я. Ось ми бачимо, як нас зустрів березень місяць. Весна, почалася весна і що? Цей ролик на цю тему я не планував знімати, але як пропустити отаку красу. Завтра цього снігу вже не буде. Звичайно, аналізи по зимівлі робити ще зарановато. Обично вже, коли вже піде обльот, і після обльоту тоді вже можна сказати, що в нас пасіка перезимувала супер. Але я хочу порозмишляти над такою темою, як секрети успішної зимівлі. І дивлячись, спостерігаючи за різними каналами, слухаючи різних блогерів, і щоб вдачно перезимувати, це цілий комплекс дій. Я на перше місце поклав, звичайно, це підібрати породу для твого регіону, для твоєї місцевості, бо замітив дуже багато проблем і дуже прикро, коли чуєш, що більше половини пасіки посипалося. Не знаю, ну, причину, звичайно, треба розбирати, бо якщо не зробити висновки, на другий рік знов це саме буде. І я думаю, що на першому місці це та бджола, яка адаптована до нашої місцевості. Як один мудрий бджоляр сказав, де ви бачили український гнилець, є європейський, американський гнилець. Наші бджілки настільки сильні до цього, якби ми їх далі продовжили розвивати, то всякі вірусні, зараз дуже проблема йде з вірусами. І єдина бджілка, яка українська, яка, ну, можна сказати, впевнено бореться з цими вірусами і спроможна вижити. Я думаю, що це не на першому місці має бути підібрати бджолу, щоб вона могла перезимувати у наших кліматичних умовах. На другому місці, звичайно, це боротьба з кліщем. І як було колись, пам'ятаю, один раз обробили у листопаді або в началі грудня, коли було -1, там 0, і все. Зараз це замало. Кліщ адаптувався до цієї хімії.
І, можливо, цим ми стараємося його вбити до нуля і теж ослаблюємо свої сім'ї, і вони до весни не доживають. Можливо, хтось сміється, що я борюся круглий рік з кліщем, но я шукаю альтернативні такі способи, які б, ну, по мінімуму шкодили бджолам. Я дуже за цю зиму багато досліджував вплив хімії на наших бджілок, на маток, особливо амітразу, тауфлавлінату і різної. Це дуже тяжка і страшна хімія. Просто ми це ще, воно за рік не показує. Особливо покаже, хто часто буде обробляти і неправильно. Це пройдуть роки, і сам пасічник побачить на собі. Друга причина, секрет успішної зимівлі – це правильно скласти гніздо. Якщо ви неправильно, я думаю, не відкрию вам щось нове, це кожний пасічник знає. Якщо ви неправильно складете гніздо, зараз є багато не складають, зжимати чи не зжимати гнізда. По різну погоду, якщо жати гніздо, і навіть якщо буде розплід, то жати гніздо, бджілки завжди достануть до меду. Якщо воно клуб розтиснутий, допустим, він міг бути на 6 рамках, а він сидить на 8 чи на 9, то він розтягнутий, це теж може бути причина загиблі, коли буде розплід. Він сяде на розпліді і не достане кормів, бо тут, де є розплід, корми виїдають. І обов'язково має бути правильна, слідуюча правильна вентиляція. Я замітив, що обов'язково є, і все-таки багато старих пасічників, вони мали рацію і правильно говорили, що над верхом має бути, вентиляція має бути через бока або там малесенький простір через задню стінку. Завжди мені сказав, має бути, ставили, не було тоді ні фольги, це за пленку взагалі не було мови, тоді вони ставили картонку або газету зверху клуба. І так краще бджілкам зберігати температуру у вулику. І, ну, це моя думка, я прийшов до висновку, що має бути теплий верх. Що б там хто не казав, теплий верх, в крайньому случаї вентиляція через боки. Слідуюче це корма. Це можна сказати, можна навіть і на перше місце було ставити якість кормів у зиму. Якщо Багато зимують на соняшникові. І зрозуміло, відводки є такі роки, коли соняшник просто стає каменем. І відводки не в силі такі взяти. Я замітив, що відводочки, коли робиш, і якщо їх підкормлюєш сиропом, вони краще зимують на сиропі, чим на соняшниковому твердому медові. Якщо сім'я йде на соняшниковому меду, її обов'язково треба зжимати. Чому зжимати? Тому що бджолки сидять на медові, і більша кількість бджіл обігрівають мед, і його легше і легше забирати. Сім'я, яка більше п'яти рамок і ще й жата, вона легко перезимує на соняшниковому медові. Ось такі, наче кажеться, незначні, але там помилка, там помилка, там десь не допрацював, там десь і весною відкриваєш, а сім'я посипалася. І я думаю, на першому місці секрет успішної зимівлі — це наша любов до цих бджілок. Якщо ми їх любимо, якщо ми їх, ну, можна сказати, це наше бджолярське життя, і ми будемо усі сили прикладати, щоб в нас не загинула ні одна сім'я. Звичайно, буває прикро, не завжди виходить десь якась помилка, і сім'я може загинути. На даний момент поки все добре. Ось лише спаде сніг, я покажу, як перезимували мої бджолки. Ну, зараз сніг іде, ну, він вже може і перестає. Можна відкрити для хоча б одну сім'ю, щоб не так було скучно. Давайте цього дві глянемо. Тепла такого не відчувається. Дивіться, який клубисько. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять вуличок. Хороша. Ну, це одна з найсильних сімей. Дивіться. От вам і казав, дивіться, який розтягнутий. Оце сім'я зжата. Дивіться, біля передньої стінки і аж клуб за середину. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вуличок. Якби вона була, була б на 7, на 8. Якби була так рамки. А так вони зжалися при морозах. От вам березень місяць, вони ще в клубах. Це місцева. Добре, друзі, удало вам довеснувати. Я думаю, за цим снігом прийде тепло. Ми зробимо ревізію обов'язково ще на розплід. І я думаю, завтра зійде сніг, і я вам покажу, як перезимувала моя пасіка. Хай вам всім щастить. До побачення.